В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо, оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту ми ж мір атомові молекул. Ми просто шарики, який летить десь в космосі, і воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мічкати про щось хороше, лежати перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від Цього дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка. Ну я біжав або їхав, або йшов так з мислю стопроцентною вірності, що я успію, я прийду. Я каждый раз, непонятно, каким чудом, він то здесь десь задерживайся, то я, як то пробігав, чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаве знает, где знаходиться Лісок и киевский вокзал, то я це проїжджав расстояние за 7 минут на своєму машине и успіха на потяг. Вот просто, ну, когда ты впевнений в том, что в тебе получится внутренне, тоді воно получится. Коли вы не уверены, блин, не получится, понял, воно все наперекосяке. Вот вам может казати, старайся більше, більше, ну, в принципі, да. Але якщо у вас не буде в реанівации, после кому просыпаюсь, надо мной стоит врач и мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типу без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типу, Я ще й встану і похожу, і поспіваю. Ось так у мене така злость типу, була і уверенність. А я ще не знав, що це не сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день, У мене в носу трубки, в арту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що з нею случилось. Я ж в такому стані був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Но я внутрі зіхнявся. Я, типа, внутри сохраняю. Ні, встану. Ні, все вийде. Я вже вижив. Я вже глаза відкрив, все, все буде четко. І слава Богу. Ну, я не буду рассказывать, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі немає на що жалуватися. Хоча б могилі лежать, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молились. І слава слава. Слава мене теж дуже підтримували. Ну, В'ячеслав.